сьомого грудня ми відзначаємо Всесвітній день української хустки. І хоч це свято дуже молоде, воно одразу набуло статусу всесвітнього. У цей день у багатьох містах України традиційно проходять конкурси та флешмоби під гаслом «Зроби фото з хусткою». В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Хустка, хистка, від слова хистити, захищати. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, а потім її вишивали червоними, жовтими, синіми, зеленими нитками. Іноді вишивали хустки нитками чорного кольору, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був геометричний, а пізніше придумали орнамент з квітів, листя мальви, барвінку, троянди, васильків. На хустинках вишивали птахів, півня, голуба, зозулю. Хустка захищає волосся від сонця, пилу, а взимку від холоду, навіть заміняла спідницю і плащ. Хустка – це оберіг жінки, бо оберігає її від усього злого, від лиха, хвороби, вона оберегиня роду. Малята, ще ми з вами знаємо українські обереги, такі як вишита сорочка, символ здоров'я і краси, рушник, символ долі, віночок, символ віри, надії, любові. І ось на честь цієї події я пропоную вам прикрасити хустку для ваших матусь, бабусь, хрещених.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Ось таку гарну хустиночку зробила я. А які ви хустинки намалювали, малята? Пришліть мені їх у Вайбер, я буду дуже цього чекати. Хустка – це пам'ять роду, його святиня. Хустка – це життя. Носіть красу хусток, дівчата, свого народу оберіг. Носіть щодня, у будні, свята, плекайте долю свою в них.